Цієї ночі росіяни атакували територію України 142 ударними безпілотниками. Протиповітряною обороною збито та знешкоджено 112 шахедів, гербер та інших дронів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 26 ударних безпілотників на 7 локаціях і падіння уламків іще на одній. Ворожі апарати запускали з Брянська, Орла, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. Росія здійснила масовану атаку на один з об'єктів теплової генерації на Київщині, повідомляє Міністерство енергетики України. Головна мета – залишити без світла і тепла українські оселі, лікарні, дитячі садки та школи. Ворог чітко розуміє, що б'є по критичній цивільній інфраструктурі, наголошують у відомстві. Моніторингові телеграм-канали пишуть, що дрони атакували Трипільську ТЕС. Торік у квітні російські ракети суттєво пошкодили електростанцію в Українці. Внаслідок сьогоднішнього обстрілу в частині Київщини вночі зникало світло. На ранок аварійних вимкнень електроенергії внаслідок атаки ворога немає, повідомляють в обласній адміністрації. Проте без газу залишилося 8 населених пунктів в Обухівському районі. Протягом 2 днів триватимуть аварійні роботи пошкодженої обстрілами газомережі. Газопостачання буде вимкнене для більш ніж 8 тисяч абонентів, зокрема Козина, Українки та Трипілля. Донеччина під обстрілами, там 4 вбитих цивільних і ще 10 поранених. Вночі загарбники атакували селище Новодонецьке ударним дроном «Герань-2», влучили в житловий будинок. Від травм загинув господар-пенсіонер та його дочка, ще двоє людей постраждали. Також не пережили ворожих ударів двоє жителів Слов'янська і Торецька. На світанку росіяни скинули вибухівку з дрона на Дніпровський район Херсона, поранено 30-річного містянина. А вночі воєнні злочинці знову дистанційно мінували житлові квартали обласного центру. Людей просять бути обачними, бо по вулицях розкидані протипіхотні пелюстки. Напередодні на такій міні підірвався чоловік, він в лікарні, і ще дві жінки ушпиталені через обстріл середмістя. Двічі ворог атакував і середмістя Сум, дроном поцілив по будівлі обласної держадміністрації. Постраждали 4 людини, які були поруч на площі, серед них двоє дітей. А братам 6 і 13 років допомога медиків також знадобилася чоловіку, який у Степанівській громаді в лісі підірвався на вибухівці. Шестирічну дівчинку і чоловіка поранили окупанти в Куп'янську на Харківщині. Це сталося під час мінометного обстрілу міста. На Ізюм росіяни скерували FPV-дрони, пошкоджене житло, а на околицях села Гороховатка після обстрілу з реактивних систем залпового вогню горів ліс. Пожежі всю ніч гасили і на Дніпропетровщині. В Синельниківському районі безпілотник підпалив будівлю пожежної охорони. У Межівській громаді горів будинок. На Нікопольщині під удари артилерії та FPV-дронів. Від них зайнялася суха трава, також пошкоджено оселю.
Наслідки масованого обстрілу ліквідовують на Запоріжжі. У суботу росіяни атакували місто ударними дронами. Пошкоджено підприємство і понад 80 житлових будинків. Поранень зазнали 17 людей. На місці ударів працює кореспондентка ТСН Дар'я Назарова. Вона готова наживо розповісти подробиці. Дар'я, вітаю. Насамперед, в якому стані поранені і що зараз відбувається на місці російських атак?
Вітаю, Святославе. Зараз ми перебуваємо на одній з адрес, де досі триває ліквідація ворожих обстрілів. На місці працюють комунальні служби, а також волонтери. Хочеться зазначити, що в суботу ввечері росіяни атакували місто Запоріжжя 16 шахедами. Найбільше постраждав дитячий садочок, де навчалось близько 30 дітей. Будівлю знищено на 80%, тож приймати малечу зараз просто нікуди. Освітній заклад перейшов на дистанційну форму навчання.
Нелюди, просто нелюди. Якщо вони будуть казати, що вони нас звільняють, або що у дитячому садочку сиділи наші солдати, це неправда.
Внаслідок обстрілу поранено 17 людей, троє з них досі в лікарні в стані середньої тяжкості. Серед постраждалих вагітна жінка. Нині, кажуть лікарі, їй та малюку нічого не загрожує. А загалом після масованих обстрілів області в лікарнях перебуває 44 людини, повідомив начальник ОВА. Адже ворог не припиняє терор цивільних упродовж доби. По прифронтовим населеним пунктам росіяни завдали майже 500 ударів. У селі Новопавлівка скинули керовану авіабомбу на приватний будинок. Загинуло подружжя. Їхні тіла дістали з-під завалів. Атакували окупанти FPV-дронами. У Пологівському районі внаслідок обстрілу 48-річний чоловік отримав поранення. Загалом під вогнем росіян було 17 населених пунктів Запорізької області. Такі у нас справи, Святославе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Дар'я Назарова з Запоріжжя про наслідки російського обстрілу. Тіло загиблого чоловіка 70-го року народження дістали із-під завалів зруйнованої дев'ятиповерхівки в Святошинському районі столиці. Це третя жертва російської атаки на Київ в ніч проти неділі. Раніше було відомо про двох загиблих – жінку 32 років та немовля. Дрони і ракети позаминулої ночі тероризували Київ майже 10 годин поспіль. Пошкодження цивільних будівель також є в Дарницькому та в Голосіївському районах. Ну а на місці влучання в Святошинському працює кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Маємо його на зв'язку. Дмитре, вже більше доби минуло з часу цього російського теракту. Чи вже завершені рятувальні роботи? Які новини маєш на тепер?
Святославе, вітаю тебе і всіх глядачів марафону «Єдині новини». Ми перебуваємо в Святошинському районі міста Києва. Так, дійсно, на місці чергового, на жаль, терористичного акту Російської Федерації. За мною видно поруйновану звичайну дев'ятиповерхівку у спальному районі Києва. Ну, але, на жаль, оскільки такі події стають, на жаль, і для Києва, і для всієї України, на жаль, регулярними, вже розроблений певний алгоритм дій, і одразу з першого моменту Того, як ця трагедія, цей приліт шахеда стався. Тут працюють всі служби: Національна поліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій, комунальники, звичайно, психологи і волонтери. Тут працює штаб допомоги, можна і випити води, чаю, кави, перекусити і отримати психологічну допомогу. Плюс до того ж одразу створюються групи у різних месенджерах для власників пошкоджених та зруйнованих квартир. Їм оперативно повідомляють, де, наприклад, будуть і коли будуть збори для власників таких квартир. Люди фотографують пошкоджене майно, щоб одразу відправити заявку на допомогу по програмі «Є відновлення». Ну а рятувальні роботи завершено. І так, на жаль, саме на цій локації маємо трьох загиблих: чоловік 1970 року, жінка і немовля. Як ти сказав, Київ росіяни тероризували всю ніч проти неділі. У різних локаціях, де сталися прильоти, працювала моя колега Олена Мацюцька, і я пропоную подивитися її сюжет, і потім повертаємося сюди на Святошин.
Повислі конструкції і сліди пожежі. Очевидці кажуть, це було пряме влучання шахеда. Будинок пробило буквально наскрізь. Це сталося орієнтовно о 3-й ночі. Після влучання частково зруйнувало секцію із 4 по 8 поверх. Розпочалась пожежа. На камеру спостереження будинку навпроти потрапив момент вибуху. Із цієї понищеної будівлі багато хто зміг евакуюватись самостійно.
Відчули жах, який ні, щас буду плакати. Витримати це неможливо, просто неможливо.
Чув звук саме цього шахеду, і він прям в дом і вдарив. Тобто я живу на другому поверсі, трошечки лівіше і нижче, де він прилетів від фактично місця, ну, удару. І якби так страшно було трошки.
Олексій живе навпроти, насторожився після звуку першого дрону, а потім вибух у його дворі.
Я виходжу на балкон дивитися, а там вже просто палає все. Ці поверхи, все наче починає вже розпалюватися, обсипуватись, дуже якось моторошно на це дивитися.
Знайдено двох загиблих – жінку та немовля. Рятувальники одразу взялися за пошуки тих, хто міг опинитись під завалами.
За нашою інформацією, люди можуть бути, тому ми будемо продовжувати роботи, допоки не впевнимося, що під завалами вже більше точно нікого немає.
Повністю зруйновано 17 квартир, десятки потребують ремонту. На місці відночі працювали усі служби, поліція приймала заяви від потерпілих. У сусідніх будинках повибивало вікна та пошкодило балкони. У різних районах Києва 11 локацій, де зафіксували руйнування.
Поступають заявки на отримання допомоги по міським програмам і по єВідновленню. Загалом 4 райони постраждали, найбільше, звісно, Святошинський та Дарницький. В Голосіївському районі дуже багато вибитих вікон.
Це була тяжка недільна ніч для столиці. Ось відео також зі Святошинського району. Через ворожу атаку сталося займання на верхніх поверхах житлового будинку. Рятувальники працювали на різних локаціях і тоді, коли на столицю полетіли ракети.
Місто затягло чорним димом. ДСНС також ліквідовувала займання у складських приміщеннях. Для гасіння пожеж долучили і авіацію. Гелікоптери набирали воду із найближчих водойм та раз по раз поверталися до вогнищ. Уламки пошкодили і будинок на Дарниці. Розпочалась пожежа. Ось такий вигляд має будівля. Тут часткове руйнування двох поверхів. Вибита стіна, є проблеми з перекриттями. Постраждали і квартири поруч. Тут щонайменше двоє потерпілих.
Їх забрали в лікарню.
Дим огорнув і центр столиці. Згодом рятувальники підтвердили, є пошкодження будівлі Кабінету міністрів. Полум'я приборкали. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко показала пошкодження ззовні і зсередини.
І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів: допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії.
Очільниця уряду також додала, світ має реагувати на атаки по цивільному населенню України і постачанням зброї. Це має зупинити російський терор. Олена Мацюцька, Андрій Хлус, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Нагадую, ми продовжуємо працювати на місці влучання шахеду у Святошинському районі міста Києва. І зараз маємо змогу поговорити із речником ДСНС Києва Павлом Петровим. Паша, я так розумію, рятувальні роботи завершено, троє загиблих. Які етапи робіт починаються зараз тепер?
Так, дивіться, насправді ми ще вночі завершили саме пошуково-рятувальні роботи. Приблизно о 3-й ночі ми знайшли, на жаль, тіло третього загиблого, це, як ти вже казав, чоловік 70-го року народження. І після цього ми завершили пошуково-рятувальні роботи і розпочали одразу аварійно-відновлювальні. І саме зараз є сподівання, що в найближчий час ми все ж таки вже допрацюємо і завершимо. Можете бачити, що локація здається вже, мабуть, такою більш спокійною, тому що ще вчора тут і вночі кипіло дуже багато роботи. У нас тут була залучена і роботизована техніка, і великі навантажувачі, і крани. Станом на зараз можемо сказати, що в найближчий час ми вже завершимо аварійно-відновлювальні роботи, тому що майже всі небезпечні конструкції вже ми позрізали і зняли, і намагаємося зробити, щоб якомога швидше не тільки комунальні служби, а й відповідна комісія, і люди, які тут проживають, мали доступ до своїх приміщень.
Дякую, Паша. Я нагадаю нашим глядачам, що Павло Петров, речник ДСНС Києва, і сам був поранений під час прильоту 6 ще червня. Він 39 днів пролежав у стаціонарі. Паша, ми все люди в першу чергу. Я радий тебе бачити знову в строю на роботі. Бачу, що трішки схуд, але скажи, як ти почуваєшся і як ти повернувся знову на роботу, в небезпеку, власне?
Трішки складно, може, фізично, але морально весь цей час мені не вистачало роботи. Ти знаєш, коли ти знаходишся на лікарняному і бачиш, як твої колеги працюють в місті Києві, тим паче тоді були дуже такі масовані обстріли один за одним, і воно дуже сильно хотілося вийти швидше на роботу. В принципі, так воно і вийшло, тому потихеньку набираю форму, але так все добре, дякую.
Паш, ну я побажаю і тобі, і насправді нашим глядачам, щоб ми тебе саме на роботі показували якомога менше, бо це означає, що буде менше трагічних подій у місті Києві, але поки що тут, нагадаю, на Святошино тривають уже відновлювальні роботи. Святославе.
Я дякую тобі за подробиці. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак із Святошинського району столиці, де напередодні росіяни знову вбивали цивільних. Він нещасливий через усе, що відбувається. Так президент Сполучених Штатів Америки відповів на запитання щодо продовження російських авіаударів по цивільних об'єктах і мирних жителях в Україні. Він не вдався до критики Росії і сказав, що поговорить із Путіним телефоном найближчими днями. А також, що цього тижня до нього приїдуть деякі європейські лідери, щоб обговорити ситуацію. Білий дім наразі не відповів на запити журналістів, кого саме очікують. У публічному графіку Дональда Трампа на понеділок жодних міжнародних переговорів не заплановано.
У нас є кілька дуже цікавих дискусій. Деякі європейські лідери приїжджають до нашої країни в понеділок або вівторок індивідуально. І я думаю, що ми це владнаємо. Я думаю, що вони це владнають. Ми повинні. Ви не можете втрачати. Знаєте, коли вони втрачають від 5 до 7 тисяч солдатів на тиждень без причини, це потрібно владнати.
За минулу добу зафіксовано 156 бойових зіткнень. Найгарячіші бої відбувалися на Покровському напрямку. За ніч росіяни атакували там 43 рази, потім Новопавлівський та Лиманський відтинки, відповідно 22 і 17 відбитих штурмів. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський вважає, що росіяни не змогли досягнути стратегічної переваги впродовж літньої кампанії. У серпні супротивник розраховував здійснити прорив та оточення збройних сил в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, а також масштабні наступальні дії на Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Зрештою, на Добропільському відтинку окупанти захопили 13,5 квадратних кілометрів, але втратили вдвічі більше. На Покровському захопили 5 квадратних кілометрів, але втратили вп'ятеро більше. Ну і сьогодні вранці стало відомо, що українські військові звільнили ще одне село у Донецькій області.
Село Зарічне звільнено силами 425-го окремого штурмового полку «Скеля». Слава Україні!
У Міністерстві оборони повідомили, що оновили порядок виплат родинам в разі загибелі військовослужбовця під час воєнного стану. Загальна цифра грошової допомоги залишилася без змін – це 15 мільйонів гривень. 3 мільйони з них мають виплатити негайно, ще 12 будуть виплачувати впродовж 80 місяців за спеціальним графіком. Це має бути еквівалентно 150 тисячам гривень на місяць. Нові правила застосовуються у випадках офіційно засвідченим актом про смерть від 1 вересня 2025 року.
Волонтери допомогли втілити мрію загиблого захисника. Сергій Глухий на псевдодокер пішов до війська ще 6 років тому. Воював в найгарячіших точках та все життя марив футболом. Навіть коли був в окопах, отримував від дружини відео найцікавіших ігрових моментів. Своїм кумиром докер вважав Андрія Шевченка, мріяв про його автограф. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже більше про мрію і про те, як її здійснювали у пам'ять про воїна.
Головному сержанту 93-ї бригади Сергію Глухому м'яч з іменним автографом від Андрія Шевченка волонтери доправляють з Київщини на Дніпропетровщину, де похований герой.
Щоб здійснити його мрію.
В цьому селі на Дніпропетровщині він жив з дружиною Катериною та двома дітьми і у вільний час грав у футбол чи дивився матчі.
Він був самым лучшим. Отличный батько. Він завжди любив делать дітям сюрпризи. Йому подобалось бути військовим.
Шахтар за фахом пішов до війська 19-го року. Під час повномасштабного вторгнення саме був на Сумщині.
Першим в Тростянці взяв у полон рашистів. Саме він у нас почав вперше на мавіках робити обльоти і робити аеророзвідку. За таких людей, кажуть, на них тримається світ.
Сергій Глухий загинув влітку 25-го року під Краматорськом.
Ми втратили гарну людину, що завжди допомагала та була віддана своїй справі. Ми будемо завжди його пам'ятати.
Боже, як я рада, що ми нарешті зустрілися з ним. Перше наше знайомство.
Співпрацювали під час служби, хоча й не бачилися особисто. Та після смерті героя волонтерка Олена Олійник вирішила допомогти втілити його особисту мрію – м'яч з автографом від кумира Андрія Шевченка. Дружина Катерина згадує, як її Сергій захоплювався футболом. Вона записувала для нього ігрові моменти, аби докер на передовій міг подивитися найцікавіше з матчів. Нині вона на могилі передивляється його нагороди та робить усе, аби гідно вшанувати чоловіка.
Хотіла би, звісно, щоб він одержав саму високу нагороду Героя України. Він заслуговує на це.
У докера лишилося двоє дітей – 10-річна донька та 7-річний син. Вони теж, як і батьки, захоплюються футболом. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Екоактивісти дісталися до Північного потоку на дні Балтійського моря і вимагають відмовитися від ідеї відновлення газопроводу. Представники організації Greenpeace занурилися в Балтійські води неподалік місця, де майже 3 роки тому підірвано трубопровід.
На поверхні води. Активісти також розгорнули великий банер із написом «Ні північному потоку, ні викопному газу». Протестувальники вимагають від Європи прискорити розвиток відновлювальних джерел енергії, щоб стати незалежною від російського газу. Торік російське паливо становило майже п'яту частину імпорту газу в Європейському Союзі. Цілковита заборона на імпорт викопного палива з Росії набуде чинності в ЄС лише в 2027 році. Тому країни Євросоюзу й далі фінансують діяльність російського агресора, наголошують українські екоактивісти, які також взяли участь у цій акції.
Газопровід не має бути запущений, і Європа має відмовитися від російського газу. Кожне євро, витрачене на російський газ, означає руйнування, і ідея відновити цей газопровід є справді неймовірно шкідливою. Цей газопровід дорівнює продовженню війни і знищення людей в Україні.
У столиці триває український тиждень моди. Це вже втретє за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли дизайнери презентують на широкий загал свої колекції в умовах повітряних тривог та обстрілів. Цьогоріч представлені більше як 50 модних брендів. Не забувають творці фешн-віку і про тих, завдяки кому відбувається це дійство. Військові беруть участь в панельних дискусіях, показах та презентаціях. Їм збирають гроші на реабілітацію після поранень. Кореспондент ТСН Іван Воробйов відвідав модні покази і далі його розповідь.
Від головної брами Києво-Печерської лаври і до самого Успенського собору простягається 140-метрове полотнище, створене з різнокольорових клаптиків. Це шматки тканини від кравчинь з 37 країн світу, які тут, у Києві, об'єднали та зшили майстрині з печворкінгу – мистецтва клаптикового шиття.
Ця робота їх якраз популяризує підтримку України, підтримку українських військових поранених і є благодійною ця сама акція, тому що всі ці країни будуть доєднуватися до підтримки реконструкції облич і будуть направлятися кошти на оплату індивідуалізованих імплантів.
За допомогою цього полотнища організатори акції хочуть привернути увагу суспільства до проблем ветеранів з мінно-вибуховими пораненнями обличчя. Вона проходить в рамках соціального проекту від Українського тижня моди «Обличчя героїв».
Так само, як українські лікарі з клаптиків тіла людського відновлюють спотворене війною обличчя.
Серед гостей заходу військовослужбовець Андрій Онопрієнко на псевдо «Циркуль». У серпні 23-го року на його позицію прилетіли протитанкові міни. Уламками понівечили йому обличчя. Андрій втратив одне око, інше не бачить.
У мене в лобі там пластини є. У мене була зруйнована права орбіта.
Майже рік столичні хірурги відновлювали йому обличчя, встановили косметичний протез. Його реабілітація досі триває. Своєї зовнішності військовий не соромиться.
Ідеш по вулиці, там діти йдуть, ну, там люди, вони всі відвертаються, не знають, ну, як реагувати. Ну, як то дітям шок, це, ну, знаєте, То я естетику наводив не для себе, в першу чергу, для того, щоб менше звертали уваги.
Майже третина усіх поранень припадає на голову та шию, розповідає хірург Андрій Копчак. І кожен другий з цих випадків – це складні мінно-вибухові поранення обличчя, які потребують реконструкції тканин та кісток і навіть встановлення косметичних імплантів. З 2014 року разом із колегами він прооперував вже не одну сотню пацієнтів. Над обличчям однієї людини одночасно працює величезна команда з різнопрофільних хірургів, а реабілітація може тривати не один рік, розповідає лікар.
Це не лише медична проблема, це набагато комплексніша проблема цих пацієнтів. Вона і медична, і психологічна, і соціальна. Основна задача – це повернення їх до нормального повноцінного життя і роботи.
Підтримувати молодих українських дизайнерів, розвивати індустрію та надавати реальну допомогу тим, хто її потребує – головна мета цьогорічного фешн-віку. 56 подій за 5 днів – від показів і презентацій до освітніх заходів та благодійних ініціатив.
Ми всі працюємо для того, щоб і допомагати тим, хто зараз воює також. І наша благодійна складова, вона називається «Обличчя героїв». Ми збираємо кошти для спеціальних операцій і реабілітацій для воїнів з мінно-вибуховими травмами обличчя.
Військові і на подіумі. Вже третій сезон у показах беруть участь ветерани та цивільні, які отримали інвалідність внаслідок російської збройної агресії. Дизайнери бренду Андреас Моськін в кожній своїй колекції роблять одяг із функціями.
Потрібно зважати на інклюзивну моду, треба її створювати попри труднощі, бо ти справді хочеш допомогти, адже це теж стильні, круті люди, які хочуть почувати себе впевнено, і треба їм давати цю пропозицію.
В якості моделей на подіумі ветерани та діючі військові на протезах. Військовий Володимир Малихін з Харкова подіумом крокує уперше в житті. Зізнається, незвично, але подобається. Попри так званий білий квиток, фітнес-тренер Володимир у 2015 році добровільно пішов захищати Україну у складі батальйону «Айдар». Під час повномасштабного вторгнення воював у Бахмуті, Часовому Яру. Поранення отримав під час штурму ворожих позицій, коли рятував побратима, який підірвався на протипіхотній міні. Відтак сам наступив на міну та втратив ногу.
Дуже сподобалось. Дуже круто, тому що багато хлопців, ну, після війни вони замкнуті, а тут, як сказати, ну, люди привітні. Ну, можна сказати, знайомства нові, реабілітація також.
Моделі крокують під українські пісні у виконанні співака Шумей та співачки Таяни, а компонує артистам музиканти оркестру «Наоні».
Моделей ветеранів зала зустрічає, стоячи оплесками. Уперше від початку створення бренду Андреас Москін дизайнери демонструють жіночу колекцію, частина вбрання із функціями. Після показу моделі-ветерани діляться враженнями. Гості заходу ще довго не відпускають їх, роблять компліменти та фотографуються. А дизайнери вже думають про майбутні колекції. Іван Воробйов, Тимофій Кощій, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.